Всім доброго здоров'я! Мене звати Олександр Мисник. На превеликий жаль, не завжди є час і можливість зробити відео про пророблену роботу. Але четвертого першого дві тисячі двадцять п'ятого року я разом з Ігорем завантажив повний бус гуманітарної допомоги і передали на благодійний фонд. Там його переберуть, розфасують і розвезуть по всій Україні людям, які потребують нашої підтримки і допомоги. Дуже-дуже дякую Ігорові, який самостійно зібрав в Оболонському районі міста Києва повний бус гуманітарної допомоги. Дуже дякую всім людям, які долучилися до цього всього, які приносили йому речі, іграшки. Дуже-дуже вам дякую. Зі святами вас. Дякую вам за вашу небайдужість, за вашу підтримку і допомогу. Хай береже вас Бог і хай вам щастить. Дякую, ви найкращі.